І всім hello, з вами SweeJiee. Це ми зараз ми з моїм другом Вертексом купили мені Бравл Пас. Та яку награду от мене замахало мене вже. Ми купили цей мені Бравл Пас. Мій самий перший Бравл Пас, який я так довго хотів. Ми зараз будемо з моїм другом Вертексом, який сюди. З другом Вертексом
Куди собі?
з другом Вертексом грати.
Наблюдай за мною. Чуєш?
Мені нафіг. Ну, коротше. Наступні відео вийдуть дуже не скоро. На, кстати, на Нісалі вийшов.
Кого він купить? Ой.
Нет.
Кого він купить в цьому відео?
Уа! Обновлення Красті Краба!
Що в ньому там?
Я дивлюся. Бляха! десять тисяч.
Тобі і так тобі не вистачить.
Кокороза.
Їма тобі вистачає! Купляй кукурузу.
Я не хочу цей скин говно.
Ти говно.
Я знаю.
Каже ти, хто купив який там скін. На розу. Богомол.
І що? Мега акція. Та замахало мене уже, загружайся.
Що в тебе так довго грузить?
Та я не знаю сам. Вона в тебе теж. О.
Подарок?
Да, правда, мил.
Єма. Його так кожен день дають?
Да.
Вчора не давали.
<gasps> Ура! Нарешті!
О, норм. Я надіюсь, що мені зараз випаде за другу силу на кольта.
Зараз в мене на твінку буде. Ой, зараз е, мій любимий. Ой. Ага. Що таке? Та я не знаю сам. Зараз я заходжу на твінк забирати там теж.
Я на Френку навіть менше куплю.
Я заходжу на твінк.
Що?
Нічого.
А я в Красті Крабі.
Що? О, блядь.
У мене він не обновився.
У мене теж на твінку. Що? А, во, обновив.
О, є зміни.
Обновився. Все.
Єма. Мені треба вісімсот тридцять крапсів.
Наша. На оце?
тисяча триста цих диви на що.
На що?
Значок з планктоном оцей.
Прикольно. Бляха!
Тут дається значок з Б П.
Якийсь. Ні, це не з Б П.
Дивися. З гіперзарядом.
Чундра, чундра, губка вообще. А мені не дало халявний.
А мені теж на твінк не дало.
Може, треба перезайти?
Не знаю. Да, цього піна нема. А вот оцей прикольний.
Листай далі.
Сердечко.
А да, я просто його брав, брав толку бачив, думав, що він є.
Його нема вже цей. Тут. Ну, коротше, всім пока. З вами був SweeJiee дев'ятсот. З вами був SweeJiee дев'ятсот. Я поміняв нік на твінку. І всім пока. Bye-bye.